Скандал! Російські пропагандисти винесли оцінку 10 з 10 українському патріотичному коміксу «Пригоди Микитки». Саме таку рекламу я побачила на днях у соціальних мережах. А щоб дізнатися, що це за комікс, через який так підгорає у російської пропаганди, подивимось це коротеньке відео.
Помимо бесед мы конфисковываем эту литературу. Вот. Ну, это вот самая распространенная книжка, вот Родион знает, в огромном количестве эти комиксы.
Мы сейчас, наверное, показать не сможем, но если вы оставите нам, мы их.
Да, вы потом посмотрите.
Мы как-нибудь в сюжетах это используем, конечно,
Это
Конечно, да.
да.
для самых маленьких детей, о том, кто такие ватники, о том, кто такие русские орки, о том, кто настоящие предатели, о том, как они раскаиваются в конце и так далее, и так далее. То есть это на ура, это сделано на качественной бумаге, это сделано хорошими красками, это дорогой комикс.
Да, это правда.
Каждый такой комикс, там, этот тираж 7 тысяч был экземпляров.
Мгм.
Вот в школе их там пачками они лежат.
Тож, якщо цей комікс так хвацько дає жару пропагандистам, то, мабуть, варто ознайомитись з ним більш детальніше.
Ласкаво просимо до світу пригод Микитки. Це історія про сміливого та винахідливого хлопчика, який опинився у жахливих умовах російсько-української війни. Разом із друзями він долає багато перешкод, знаходить вихід з найскладніших ситуацій і завжди залишається вірним своїм ідеалам. Цей комікс – це не тільки захопливі пригоди, а й повчальна та патріотична історія. Разом з Микиткою ви відчуєте героїзм і мужність українських захисників, а також дізнаєтесь про історичні події, що сталися під час війни. Щиро віримо, що цей комікс стане важливим складником у формуванні патріотичного світогляду українських дітей і надихне їх на вчинки, які змінять світ на краще. Приєднуйтесь до цієї небезпечної, але захопливої подорожі. У головних ролях Дем'ян, брат Микитки, Ксенія, відьма, майор Свинособакін, російський окупант, Рекс та головні герої Микитка та Гордій. 23 лютого 2022 року. Місто Херсон. Привіт, братику! Ого, як ти змужнів! Та й Рексон який вимахав. Привіт, Дем'яне. Заходьте скоріше, я приготував вечерю. Собачка. Нарешті їжа, гав-гав. Батьки не хотіли відпускати мене у Херсон. Бояться, що війна почнеться. Ти в ЗСУ служиш, що думаєш? З нашим східним сусідом можна всього очікувати. Та я радий, що ти приїхав. Ми так давно не бачилися. Россия никогда не угрожала и не угрожает братскому украинскому народу.
Ага, Росія тільки на папері братня держава, а душа в неї злодійська. Кілька століть ми потерпаємо від її невгамовної жаги захопити наші території, знищити українську історію, мову і народ. Та наче обіцяють не нападати. Казав москаль право, та й збрехав браво. Вони постійно тільки те й доводять, москалям довіряти не можна. Ох, наївся. Давай спати, малий, ранок покаже, що вечір не скаже. Товарищ майор, можем начинать? Покажем этим проклятым бандеровцам. Що це? Вибухи? Швидко одягайся і не підходьте до вікон. Війна почалася. Спускайтеся у сховище і сидіть там. Мене викликали на службу. Підступні рашисти, їм це не минеться. Ох, Рексе, сподіваюсь, з мамою і татом усе гаразд. Испугались, хохлы? Мы уничтожим вас за 3 дня. Микитко, я повинен їхати в Маріуполь. Залишайся вдома. Чуєш тривогу? Спускайся у сховище. Ти мене зрозумів? Постарайся повернутися до батьків. Не хвилюйся за мене, я дам собі раду. Будь обережним. Росія завдала ударів по військовій інфраструктурі та прикордонниках. У багатьох місцях чути вибухи. Ми запроваджуємо воєнний стан на всій території нашої держави. Ми працюємо, армія працює, працює весь сектор безпеки та оборони України. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Москалі, геть з України! Мамо, з вами все гаразд? Микитко, сонечко, ми у Львові. Шукаємо волонтерів, щоб тебе вивезти з Херсона. Ох, як добре, що ви у безпеці. Мамо, я вас дуже люблю. Рексе, не можу я так просто сидіти. Люди борються за свободу, і ми будемо. Дідька їм лисого, а не Україну. Рексе, ти на стрьомі.
Зачекай, це ти намалював? Я. Налякали, думав, знову орки ходять. Я Микитка, а це мій вірний друг Рекс. Здорово, мене Гордій звати. Радий знайомству. Дивися. Была ваша, стала наша. Моя зайка вообще выпадет, когда такое увидит. В нашем селе ни у кого такого нет. Рашисти-мародери грабують пусті квартири. От погань, треба щось робити. Ми з Рексом будемо їх пильнувати, а ти попередь мешканців будинку про злодіїв. Я хутко, будь обережний. Это мою отдай. Отвали, я их первым увидел. Зараз поїдуть, треба їх відволікти. Рексе, мерщій за мною. Что это? Кто тут шляется? А ну стой! Ай-яй-яй, проклятая псина! От злодії! Покажу вам цим виродкам, де раки зимують. Ото ви хоробрі хлопці! Допомогли спіймати мародерів. Дякуємо вам. Смотри, вон там. Нас помітили. Треба тікати. Негайно. Стій! Эй, ты! Ты зачем под колеса бросаешься? Жить надоело? Допоможіть утекти. За нами женуться орки. Садитесь скорее. Я Микитка, а це Гордій. Іван. Ми просто завагалися, коли ви російською відповіли. Не зрозуміли одразу, що ви українець.
Конечно, украинец. А что удивительного? Да какая разница, это сейчас не главное. Різниця є, мій брат у ЗСУ служить. Він розповідав, що зараз російськомовні військові переходять на українську, щоб відрізняти, де свої, а де вороги. Рашисти бояться нашої мови більше, ніж джавелінів і байрактарів. Недаремно ж вони на окупованих територіях одразу міняють назви з української на російську. Українська нація буде існувати доти, доки береже і шанує свою мову. Бо мова – це душа народу. Навіть собаки знають це. Хм, об этом не задумывался. Де ж ви такі розумні взялися? Таки мене переконали. Вижу их машину. Попались? Стреляйте! Прикончим этих укропов. Пригніться, вони нас наздоганяють. Треба від них відірватися. О, щоб їх! Сюди, мерщій! Йой, та ви ж зовсім діти! Як вас сюди чорти занесли? Чорти, бабусю, а точніше рашисти. Господи, та щоб їх підняло і гепнуло, кляті путиноїди. В машине никого. Они не могли далеко уйти. Все обыскать. Зараз і сюди припруться. Швидко ховайтесь в льох. І щоб ні звуку. Пиріжки. Ми такі голодні. Бабуся, можна взяти кілька? Не чіпай, якщо не хочеш, щоб швидкою Настею тут тебе зносило. Потім поїсте, а зараз ховайтеся. Открывай! Що б то значило? Швидкою Настею? Старуха, ты тут двоих подростков и пса с ними не видела? Та де там? Нічого я не бачила і не чула. Весь вечір пиріжки готувала. Пригощайтесь, солдатики. Эх, другое дело. Давай сюда свои пирожки. <laughs> Попалися на гачок кацапи.
Ох, что-то мне нехорошо. Ты что в пирожки положила, а? Ах ты ж! Готовенькі. От чорта отхрестишся, а від москаля не відмолишся. Виходьте, хлопці, як ви там? Просто українська їжа важка для них виявилася. Допоможіть мені пов'язати всіх та у льох спустити. Уху, так їм і треба. Бабусю, може, ви знаєте когось, хто їде звідси? Нас кляті орки не залишать у спокою. Боюся, що і тут знайдуть. Ох, ох, підвів я вас. Моя сусідка, відьма, машину має. Відьма? Справжнісінька. Вона нашим бійцям допомагає, речі та харчі возить. Може, і вас відвезе до рідних. Ходімо до неї та й спитаємо. По дорозі до відьми. Не чіпай! Поведінка у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Стій! Запам'ятай місце знахідки. Відійди якомога далі. Поклич дорослих. Повідом рятувальників за номером 101. Заборонено піднімати або переносити, розводити вогнище поблизу, закопувати в землю, розпилювати, кидати у водойми, перекочувати з місця на місце. Що за вибухи там десь? Що, знову? 10 уже? Кажу, вибухи неподалік. Точаться бої? 9, 10, уже збилося з ліку, скільки разів воно дурне туди лізе. Ой, не чує баба. Ми вже так звикли, що й уваги не звертаємо. То орки отримують на горіхи від наших воїнів. Чорнобаївка, Чорнобаївка, це для всієї кацапні роздобаївка. Прийшли. Я краще повернуся до Івана, а ви стукайте та питайте. Сусідку Ксенія звати. Добрий вечір, пані Ксенія. Здорові були, юнаки? Чи можу допомогти? Нас баба Надя направила. Сказала, ви можете допомогти виїхати. Ми тікали від орків з Херсона і опинилися у Чорнобаївці.
Заходьте, відчайдухи. До Херсону дістатися не допоможу. Вранці їду до Маріуполя. Маріуполь? Гордії, так у мене там брат служить. Він може допомогти нам до батьків дістатися. Ото було б добре. Я так сумую за рідними. Я згоди ще не давала. Дорога дуже небезпечна. Візьміть нас, будь ласка. А чи правду сказали, що ви відьма? І чаклувати вмієте? <laughs> А як же? І зілля варите? Чого цікавишся? Багато знатимеш, скоро постарішаєш. Думаю, чи може відьма начаклувати перемогу? Задля перемоги повинні згуртуватися всі українці. А ти на одну відьму хочеш все звалити? Ех, одна ластівка весни не робить. Що ви, мільйони українців зараз волонтерять, донатять на армію. Та що казати, сьогодні з нами увесь світ. А ти діло говориш, так і творяться справжні дива. А можете начаклувати щось для наближення перемоги? Наприклад, щоб Москва згоріла. От причепився, як реп'ях до кожуха. Спалити Москву, кажеш? Ну що ж, це можна влаштувати. Розкажу вам одну таємницю, яку повідала мені Євшан Зілля. Коли на півдні України розквітне бавовна, а схід і захід стануть пліч-опліч, як брати весь світ згуртується проти зла, і настане мир на землі. А тепер гайда спати. Чи все у нас готово? Так, наші хлопці вже працюють. Операцію «Дно» розпочато. Який жах! Що москалі зробили з містом? Росія – держава-терорист. Немає в орків ні душі, ні серця, нічого людського. Або перемогу здобути, або вдома не бути. Ми все відбудуємо. Зараз головне – зло прогнати з нашої землі. Їдемо до наших хлопців, може, і там твій брат. Що робити, якщо потрапили під завал будинку? Кличте на допомогу, повідомте, де ви та що з вами сталося. Якщо вас ніхто не чує, спробуйте вивільнити руки та ноги без різких рухів. Оцініть ситуацію, чи бачите, що на вас упало, чи під силу вам розібрати завал. Якщо так, обережно почніть розбирати, але не зачепіть те, на чому все тримається.
Якщо не впевнені у своїх силах, чекайте на допомогу. Пробуйте й далі сповістити про себе. Телефонуйте, кричіть, гучно стукайте по трубах. Якщо вас досі ніхто не почув, продовжуйте спробу розбирати завал. Після звільнення огляньте себе та надайте самодопомогу. Зупиніть кровотечу, зафіксуйте зломану кінцівку. Залужний кинув гранату, і тисячу москалів згинуло. А потім вибухнула граната. Здоров'я тобі, Ксенія! Ого, скільки ти нам привезла! І як ти це робиш? Відьма, не інакше. А вже ж, де не можна перескочити, треба перелізти. У мене сьогодні ще й пасажири, шукають одного з ваших бійців. Ви знаєте мого брата? Його ім'я Дем'ян. Діти, та як вам на думку спало їхати сюди? Дем'яне, до тебе гості. Микитко, що ти тут робиш? Господи, як вас занесло в Маріуполь? Ми тікаємо від москалів. Це мій товариш Гордій. Не час для довгих бесід. Будь-якої миті нас можуть обстріляти. И эти сопляки здесь. Ну, сейчас вы у меня получите. Утюжьте їх! Усі на позиції. Дамо їм прочухана, хлопці. Швидко ховайтесь всередину. Чортовы укропы, я все равно вас достану. Вам отсюда не уйти. Оце таку халепу ви вскочили, хлопці. Неймовірно, ЗСУ справжні супергерої. Я ледь не закляк від жаху. Ми повинні вистояти заради нашої батьківщини. Тому я завжди беру з собою річ, яка дає мені сили боротися. Прапор? Це символ свободи і перемоги. Прапор – це наша незалежність, наш дух, честь і наша слава. Синьо-жовтий стяг – символ боротьби і незламності нашої країни. Весь світ захоплюється українцями. Наш прапор майорить в інших країнах як знак підтримки та поваги до України. А після перемоги наша ненька Україна розквітне, як ніколи до цього.
Знову почалося. Сідайте хутчіше. Треба терміново евакуювати кого зможемо. А я повинен іти до побратимів. Будемо відволікати ворога, щоб ви змогли вибратися. Ми не можемо вилетіти. Перевантаження. Стійте, я не полечу. Що ти кажеш? Тоді я з тобою залишуся. Ні, Гордію, подбай, будь ласка, про Рекса. Хай він буде з тобою у безпеці. Бережи себе. Ми обов'язково ще зустрінемося, друже. З Богом, друзі! Бежать вздумали, нацисты. Не выйдет. Поднимаем вертолет в воздух. Они не уйдут. Тримайтеся міцніше. Рашисти нас переслідують. Що за? Це ж привид! Вище військове командування віддало наказ командирам підрозділів, які перебувають на Азовсталі, зберегти життя особового складу. Триває операція з порятунку заблокованих на території заводу захисників України. Хочу наголосити, українські герої потрібні Україні живими. Це наш принцип. Мариуполь под контролем армии Российской Федерации. Эта земля наша, и мы уничтожим тех, кто думает иначе. Ще ніхто й ніколи не зумів підкорити український народ. Молчать! Ты и другие сопляки отправитесь в интернат, чтобы вам выбили эту дурь из головы. Вы забудете свой смешной язык, научитесь уважать великую Россию и будете служить ей. Американці об'єдналися, світ об'єднався, усі підтримують українців. Захисникам України понад усе потрібні три речі – зброя, зброя і ще більше зброї. Добрий день, everybody! Велика Британія підтримуватиме Україну на кожному кроці, тому що ми знаємо, її безпека є нашою безпекою, а її свобода є нашою свободою. Рух наших воїнів на різних напрямках фронту триває. Російська армія цими днями демонструє найкраще, що вміє, показує спину. Окупантам в Україні місця немає і не буде. Дякую всім нашим захисникам і захисницям, які цими тижнями зробили ще відчутнішим наближення головного, що нам треба – нашої перемоги. Слава Україні!
У світі з'явилася могутня мілітарна сила. З'явилося найгероїчніше військо сучасності. З'явилися наші ЗСУ. Саме вони повернули нам гідність і гордість. Саме вони стали джерелом нашого оптимізму і нашої віри. Саме тому все буде Україна!